Псалом двадцять дев'ять. Псалом Давидів, пісня освячення дому. Буду тебе величати, о Господи, бо Ти з глини мене витяг, з глибини й не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві святії Його, і славте пам'ять святині Його. Бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя в своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму. Я не захитаюсь навіки. Господи, в ласті своїй Ти поставив мене, на горі моїх сил, як лице Твоє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа, яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина, тобі й не замовкла. Господи, Боже мій, повік славити буду Тебе.